Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада знову всіх вітати на занятті з математики. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. Пропоную вам відгадати загадку. Маленькі хатиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в хатиночках сидять. Діти, що це? Так, це автобус. Знайомтесь, це веселий автобус Богданчик. Він запрошує нас з вами у цікаву подорож. Готові? Поїхали! Ну а поки ми проїжджаємо вулицями міста, що ви тут бачите? Так, це автомобіль, вантажівка, автобус та мотоцикл. Як це все можна назвати одним словом? Вірно, це транспорт. Який транспорт приїхав першим? Молодці, автомобіль. А другим? Вантажівка. А третім? Молодці, автобус. А який транспорт приїхав четвертим? Дійсно, мотоцикл. Розумнички. А ось на жвавім перехресті ми зустріли найкращого друга нашого автобуса Богданчика. Хто він? Спробуйте відгадати. Ось як він розповідає про себе. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Хто це такий? Так, це ж світлофор Моргайко. Саме він найкращий товариш нашого автобуса, адже він керує дорожнім рухом. Але на дорозі слід бути пильними і дотримуватися правил дорожнього руху. Цікаво, а ви знаєте правила дорожнього руху? Тож давайте це перевіримо. Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинитися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал? Приготуватися. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. Добре. Малята, а ще я хочу перевірити, чи знаєте ви, що на дорозі робити не можна, а що безпечно робити? Відповідь на запитання будемо давати сигналами світлофора. Якщо так робити не можна, будемо позначати червоним кружечком. Якщо відповідь правильна, то позначатимемо зеленим кружечком. Тож почали.
Чи можна переходити дорогу по пішохідному переходу? Так, звичайно. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, вірно. А чи безпечно переходити дорогу, дивлячись у телефон? Ні, це небезпечно, так робити заборонено. Чи можна перебігати дорогу у невідведеному місці? Ні, дорогу слід переходити лише на пішохідному переході. Чи можна гратися на дорозі? Ні, це небезпечно. А гратися на майданчику далеко від проїжджої частини? Так, можна, це робити необхідно. Молодці! Тож світлофор переконався, що ви добре знаєте правила дорожнього руху. Ну а ми вирушаємо далі. На нас чекає зупинка під назвою «Дорожні знаки». Дорожні знаки дуже важливі, адже вони допомагають нашому автобусу Богданчику безпечно пересуватися по дорозі та надають важливу інформацію. Але ось що з ними трапилося. Дорожні знаки розгубили свої місця. Давайте допоможемо поставити їх на місце, бо без дорожніх знаків ми не знатимемо, де пішохідний перехід, а де зупинка громадського транспорту. А водії не знатимуть, де заборонений проїзд, а де треба поступитися дорогою. Тож починаємо. Перший знак називається «Головна дорога». Якої він форми? Так, він схожий на геометричну фігуру ромб. А де ж місце цього знаку? Під яким номером? Вірно, під номером п'ять. Наступний знак називається заборона проїзду. Якої він форми? Він круглий. Під яким номером місце цього знака? Так, під номером чотири. Молодці! Наступний знак знайомий усім пішоходам. І називається він пішохідний перехід. Якої форми цей знак? Квадратний, вірно. А де ж його місце? Під номером один. Наступний знак «Обережно діти». Він попереджає водіїв, що десь попереду є садочок або школа, і на дорогу можуть вийти діти. Якої форми цей знак?
Трикутної. А де ж його місце? Під номером два. Вірно. І останній знак називається зупинка громадського транспорту. Якої він форми? Прямокутної. І його місце під номером три. Молодці! Усім дорожнім знакам ми знайшли їхні місця. Тож вирушаємо далі. Автобус прибув на зупинку. Обери дорогу. Ми вже з вами знаємо, що транспорт буває легковим. Це звичайні автомобілі, які перевозять декілька людей. Вантажним для перевезення вантажів і громадський для перевезення великої кількості пасажирів. Малята, в нашому місті є таке правило. Для кожного транспорта є своя дорога. Легковий транспорт їде по вузькій дорозі, громадський – по середній дорозі, а вантажний – по широкій дорозі. Давайте підкажемо транспорту, якою дорогою їхати. Це який автомобіль? Легковий. Тож якою дорогою він проїде? Вузькою, вірно. А це який автомобіль? Вантажний. Тож якою дорогою він має їхати? Широкою, молодці. Який це автомобіль? Легковий. Значить, якою він дорогою поїде? Вузькою, вірно. А ось ця машина яка? Це вантажна машина. Якою дорогою тут їздять вантажні машини? Широкою, вірно. А ось цей транспорт як називається? Так, це тролейбус. І це громадський транспорт. Тож він якою дорогою поїде? Середньою, молодці. Скільки всього автомобілів їде по вузькій дорозі? Вірно, два легкових автомобілі. А скільки транспорту їде на середній дорозі? Правильно, один тролейбус. Скільки вантажівок їде широкою дорогою? Розумнички, два вантажних автомобілі. Ну а ми вирушаємо далі. І ось ми опинилися на математичному автодромі. Тут все дуже і дуже цікаве. Що вам нагадують ось ці дороги?
Правильно, вони схожі на цифри. Ось подивіться, на яку цифру схожа ось ця дорога. Так, на цифру один. Тому по ній буде їхати одна машина. А на яку цифру схожа ця дорога? Так, на цифру два. По ній їде дві машини. Одна червона і одна жовта. Разом дві машини. А скільки машин їде ось на цій дорозі? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три машини. І дорога схожа на цифру три. Правильно. А яку цифру вам нагадує ось ця дорога? Так, цифру чотири. І по ній їдуть чотири автомобілі. А ось ця дорога схожа на цифру п'ять. Давайте порахуємо, скільки машин по ній їде. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять машин. Молодці! На математичному автодромі пограли, тепер вирушаємо далі. На нас чекає зупинка математична. Малята, розгляньте і скажіть, скільки ви бачите автомобілів. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Всього три автомобілі. Скільки вантажівок? Одна. А скільки легкових автомобілів? Один, два. Яких автівок більше? Вантажних чи легкових? Легкових. А на скільки? На один. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще один вантажний автомобіль. Молодці! Подивіться і скажіть, куди їдуть автомобілі. Якщо вони рухаються у бік автобуса Богданчика, то вони їдуть ліворуч. А якщо у бік світлофора Моргайлика, то праворуч. Приготувалися? Куди їде зелений автомобіль? Праворуч. А куди їде синій автомобіль? Ліворуч. Куди їде жовтий автомобіль? Так, теж ліворуч. А куди їде червоний автомобіль? Праворуч. А куди оранжевий? Праворуч. А куди їде фіолетовий автомобіль?
Так, ліворуч. Дуже добре. Малята, а чи знаєте ви, як називається місце, де стоять машини, коли людині потрібно піти до магазину чи на роботу, або ж там, де машини стоять вночі? Так, називається це парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітки, де кожній машині відведене своє місце. Якщо на парковці п'ять місць, скільки машин може стояти там? Так, не більше п'яти, бо їм тоді просто не вистачить місця. І зараз ми з автобусом Богданчиком допоможемо паркувати машини. Кожен прямокутник – це паркувальне місце для машини. Скільки паркувальних місць ми бачимо? Чотири, вірно. На парковку приїхали автомобілі. Скільки їх? П'ять. Як ви думаєте, чи усім машинам вистачить місця? Ні, не всім, бо паркувальних місць лише чотири, а машин більше, їх п'ять. Ось для чотирьох машин знайшлося паркувальне місце, а одна залишилася, тому вона їде на наступний паркувальний майданчик. Роздивіться, а скільки тут паркувальних місць? Три. Приїхали скільки автомобілів? Так, два. Як ви думаєте, чи вистачить машинам місця? Так. А чого більше – паркувальних місць чи машин? Так, більше паркувальних місць. Машини припаркувалися, і ще залишилося одне місце вільне, в яке ми припаркуємо наш веселий автобус, адже наша подорож добігає кінця. Чи сподобалося вам подорожувати разом з веселим автобусом Богданчиком? Дуже добре, і мені сподобалося. А ви, малята, важливі правила пам'ятайте. За автомобілями лиш спостерігайте і про безпеку не забувайте. До нових зустрічей, мої розумнички!